Бажаю здоров'я, шановні добродії.
Бажаю.
Ми раді вас вітати на такій великій конференції. Ми хочемо вас поздоровити з прийдешніми святами, з Великоднем, побажати вам і всій Україні благополуччя, перемоги і миру. Ми знаємо, що сьогодні Україна знаходиться в стані війни, Російська Федерація несе нам тільки загрозу, розруху і смерть. Тільки з нашого міста Славути загинуло 125 славутчан, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Але ми є нескорені, ми продовжуємо навчатися і вивчати нашу історію. Ми знаємо, що історію вивчаючи, ми знаємо минуле, будуємо сьогодення і будемо будувати майбутнє. Тож для участі в нашій конференції будуть приймати участь Ірина Васильівна Коробчук, заступник директора з виховної роботи Славутського ліцею, Ольга Івановна Труфанова, учитель історії та права, Михайло Пашинський, ліцеїст 10 класу історичного профілю, Діана Тимощук, ліцеїстка 11 класу історичного профілю, Максим Ковальчук, ліцеїст 11 класу історичного профілю. З вашого дозволу я надаю слово Ірині Васильівні Коробчук. Прошу, пані Ірино.
Дуже дякую. Добрий день. Усіх учасників конференції вітає Славутський ліцей. Готуючись до цієї конференції, я та моя команда, скажу вам відверто, задалися питанням, чи на часі козацька педагогіка і тема козацтва. І відповідь була одностайна. Звісно, так. Це актуально було вчора, це актуальним є сьогодні, і тема козацтва буде актуальною і завтра. Ми всі любимо та шануємо свою історію. Але погодьтесь, що тема козацтва – це не просто історія, це інструмент. Інструмент, завдяки якому ми, педагоги, формуємо сьогодні традиції, формуємо звичаї, формуємо гідність, волю, свободу, звитягу наших ліцеїстів і, відповідно, усієї молоді, особливо сьогодні в такі важкі часи. Адже, як казав в свій час Іван Сірко, бо немає двох богів, бо немає двох сонць, бо немає двох неньок.
Нащадки козаків, наші ліцеїсти, наші славні ліцеїсти, зокрема учні історичного профілю, сьогодні презентуватимуть вам свої доповіді, свої думки, свої переконання, можливо. Ну і, звісно, підготовка не обійшлася без допомоги наших педагогів. Тому я із великою шаною і повагою передаю слово учителеві історії з великої літери, моїй колезі, учителю-методисту, заслуженому учителеві України Ользі Іванівні. Прошу, Ольга Іванівна.
Дякую. Слава Україні! Дорогі учасники конференції, я рада вітати сьогодні вас. Бажаю доброго здоров'я, миру та спокою нашій державі. І якби мене сьогодні запитали, що для мене є найважливіше у житті, я, мабуть, би відповіла б – свобода. Можливість бути вільною та вільно розпоряджатися своїм життям. Можливість бути незалежною. Як хотіли бути незалежними наші козаки, славетні герої, лицарі, які боролися за українську державність, які бачили Україну вільною від ляха чи москаля, від турка чи татарина. Намагалися звільнитися самі, принести щастя та визволення всьому українському народу. Як колись козаки боронили українські землі від ворога, так і сьогодні їх нащадки, славні захисники та захисниці, боронять українські землі від рашистів-окупантів. Ідеї козацької педагогіки живуть, впроваджуються, вдосконалюються. Ідеї демократії, співпраці, колективізму, партнерства та найголовніше – любов та повага до України. Ці вічні цінності, які неможливо знищити, які неможливо знищити наш український народ. Україна завжди була, є і буде. І передаю слово своєму учневі, який, готуючись до нашої конференції, намагався дослідити питання ідей козацького руху, і передаю Михайлові слово.
Я, Михайло, учень 10 Е класу історичного профілю, підготував виступ щодо провідних ідей козацького руху в національній системі освіти. Ми, українці, сьогодні є народом, нацією. Провідна роль належить козацтву, яке із століття в століття було єдиним і могутнім форпостом, що пильно стояв на сторожі свободи, гідності і честі України як незалежної держави. Недарма іноземці часто називали Україну козацькою республікою, країною козаків, а українців – козацькою нацією.
А на чолі козаччини, за висловом Михайла Грушевського, стояли в значній частині люди, що були плоттю від плоті і кістю від кості тої української інтелігенції, що на своїх плечах виносила національну справу свого народу. Епоха козацтва створила багатогранну глибоку духовність, що стала гордістю і окремою і окрасою української національної культури. Палкий український патріотизм козаків був могутнім стимулом до державотворчого і незалежного життя. В умовах незгасаючих воєн, боротьби за збереження власного етносу, виживання в надзвичайно складних життєвих обставинах у змаганнях із стихійними силами природи гартували дух і тіло козаків. Суворий час вимагав і суворої, нерідко залізної дисципліни в процесі підготовки молоді, формування в неї готовності захищати рідну землю. Традиційними були різноманітні змагання на конях, скачки, перемоги та інше. Козаки любили своїх витривалих і прутконогих коней. Це ставлення закріплено у теплих зверненнях до своїх чотириногих друзів: «Брате мій, товаришу мій», у прислів'ях «козак без коня не козак». Велике пізнавальне виховальне значення, зокрема, має опанування мистецтва єдиноборства, яких було кілька систем. Найвідоміша лягла в основу танця гопака. У сучасному вигляді гопак втілює в собі численні специфічні прийоми, наприклад, повдунці, голубці, тинки, пістоль, шулик тощо, реалізація яких вимагає гнучкості всіх частин тіла, блискавичної реакції. Цілі покоління нашого народу оволоділи й іншою системою козацької боротьби – гойдок. Вона була призначена для розвідників, пластунів. Ще дуже мало ми знаємо про козацьку систему боротьби «Спас». Вона мала не атакуючий, а суто оборонний характер. Найважливішим в національній системі освіти і виховання були провідні ідеї козацького руху, зокрема такі як свобода і незалежність України. Педагогічна мудрість козаків сприяла зміцненню української системи виховання, яка на той час досягла апогеї свого розвитку. Під могутнім захистом козацьких збройних сил в Україні діяли різні типи навчальних закладів, зокрема й академії – Острозька та Києво-Могилянська, що стали визначними центрами вищої освіти, науки і культури як України, так і всіх східнослов'янських земель. Чимало козацьких лідерів, гетьманів, полковників, сотників, кошових отаманів та інших мали вищу освіту, вивчали українську народну і світову філософію, логіку, психологію, історію, риторику, поетику, оволоділи латинською, грецькою, староєврейською, польською, німецькою та іншими мовами. Поряд з академіями, колегами, братськими, дяківськими, церковними, монастирськими школами, народними професійними школами мистецтв і ремесел, кобзарства, гончарства, бортництва та інших, працювали і козацькі січові, сотенні та полкові школи, а також школи джур. У всіх цих навчально-виховних закладах панував волелюбний дух козацтва, повага до людської гідності. Про це свідчить те, що коли у той час у школах Західної Європи в системі педагогічних прийомів допускали використання різок, в козацьких та братських школах цього не було. Українське козацтво 16-18 століття утвердило систему освіти на принципах гуманізму, демократизму і народності. В учнівському колективі дотримувалися принципів самоврядування, що нагадувало козацьке. Учні обирали із свого складу двох отаманів, одного для старших, другого для молодших.
Діана, Діана.
Якщо ті не виправдовували довіру, після закінчення навчального року їх переобирали. Окрім того, слід зазначити, що у школах на Запорізькій Січі, козацьких, січових, полкових, паланкових, парафіяльних та інших, усі мали рівні права та обов'язки. Українська козацька система навчання і виховання є глибоко самобутнім явищем, аналогів якому не було в усьому світі. В історії її становлення можна виокремити декілька етапів. Перший етап – це козацьке дошкільне родинне виховання, яке утверджувало високий статус батьківської і материнської козацької педагогіки. Другий етап – козацько-родинне шкільне виховання. Він передбачав дотримання єдності вимог родини і школи при збереженні пріоритетної ролі батька, сім'ї у виховному впливі на дітей. Окрім того, у козацьких сім'ях панував культ батька і матері, бабусі та дідуся, родини і батьківщини. Третій етап – етап вищої освіти. Її учні здобували у вітчизняних колегіумах та академіях, університетах європейських країн. Козацькі ідеї живуть і сьогодні. Щороку учні нашого ліцею є учасниками всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної групи «Сокіл Джура», що є системною формою військово-патріотичного та морально-етичного виховання, важливим засобом формування національно-патріотичної свідомості. Подвір'я нашого ліцею прикрашає скульптура хлопчика Джури, який уособлює силу духу українців, нездоланність та волю до перемоги. А викарбовані слова «жити», «вчитися», «мріяти», «творити» є щоденною настановою для нас бути гідними нащадками українських козаків, боротися за незалежність нашої держави. Слава Україні! Дякую за увагу!
Добрий день. Мене звати Тимощук Діана, як мене вже представила Ірина Васильівна, і я хочу вперше, перед тим як почати, запитати, чи видно презентацію.
Запитай, чи видно твою презентацію. Тепер, я думаю, видно.
Тема моєї доповіді – Конотопська битва.
Голосніше, Діана.
Конотопська битва – це героїчна сторінка української історії. І передісторія до неї така. Після смерті Богдана Хмельницького Україна опинилася в складному політичному становищі. Новий гетьман Іван Виговський продовжив політику Богдана Хмельницького, але з іншим зовнішньополітичним курсом, а саме на союз з Річчю Посполитою.
Чути, видно.
Ще за життя великого гетьмана Богдана Хмельницького Старшинська рада ухвалила передати владу після смерті гетьмана його молодшому синові Юрію Хмельницькому. Однак після смерті Богдана Хмельницького ситуація змінилася, і Старшинська рада у Чигирині ухвалила рішення передати владу і обрати тимчасовим гетьманом України генерального писаря Богдана Хмельницького, а саме Івана Виговського, який підписав Гадяцький договір, за яким Україна в межах Київського, Чернігівського і Браславського воєводств входила до складу Речі Посполитої на федеративних засадах як Велике Князівство Руське та об'єднувалася разом із Королівством Польським і Великим Князівством Литовським в одну державу. Московський цар у відповідь на такі дії вдається до звернення грамоти українського народу, де закликає до непокори гетьманові і звинувачує його у нищенні добутків національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, коли Іван Виговський одним тільки розчерком пера знову об'єднує Гетьманщину та Річ Посполиту в одну державу. У відповідь на такі дискредитуючі дії московського царя Іван Виговський розсилає звернення до європейських дворів, у якому пояснює причини розриву з Москвою, а саме те, що цар намагається знищити Україну і закликає підтримати бунти проти гетьмана. На цьому фоні відбувається Конотопська битва, яка триває з 7 по 9 липня 1659 року. Це битва між об'єднаними військами Івана Виговського та кримського хана з одного боку і московським військом з іншого, неподалік міста Конотоп, наразі Сумщина. Загін ніжинського полковника Гуляницького, залишаючись вірним присязі Івану Виговському, якого на той час не було в Україні, нападає на обоз армії Трубецького і бере місто Конотоп в облогу. Князь Трубецький на лівобережжі приводить московське військо, яке мало чисельність понад 100 тисяч військових. Проти нього стояло 20-тисячне об'єднане військо козаків та кримських татар. Конотопська фортеця мала ключове стратегічне значення як укріплення на півночі Слобожанщини. Фортецю оберігали козаки під проводом вже вищезгаданого Григорія Гуляницького, близько 5 тисяч захисників. Московські війська оточили Конотоп, розпочали штурм і обстріли. Гуляницький і його козаки відбивали атаки, використовуючи артилерію та укріплення. Облога Конотопа тривала понад 2 місяці, але Конотоп не впав і продовжував триматися. Потім відбувається битва, у якій московська армія потрапляє у засідку через свою кількість. Об'єднані українсько-татарські війська починають атаку з різних флангів і одночасно перекривають можливість відступу. Московське військо було розбитим і вимушеним відступати. Виговські та кримські татари продовжували тиск на ворога, що призвело до втрати близько 30 тисяч московських вояків. Після перемоги козацького татарські війська не змогли, на жаль, закріпити свої здобутки через політичну нестабільність в Україні. Виговський не зміг об'єднати козацьку старшину, і союз з татарами виявився тимчасовим.
Перемога під Конотопом не поклала край розбратові. Збурене умовами Гадяцького договору козацтво під проводом переяславського полковника Тимоша Цецюри почало повстання проти Івана Виговського. Яким Сомко та Василь Золотаренко розгромили загони Виговського на північних кордонах Гетьманщини і тоді урочисто запросили московського воєводу Трубецького вести війська в Україну. У вересні 1659 року під Германівкою, що зараз на Київщині, знову збирається рада. Козаки відмовляються визнавати Гадяцький договір і виступають проти союзу з польським королем. Висловлюють недовіру Івану Виговському. Гетьман, не бажаючи нової громадянської війни в Україні, зрікається булави й подається на рідну Волинь, яка на той час вже перебувала під владою польського короля. За кілька днів старшинська рада новим гетьманом України обирає Юрія Хмельницького. Наслідки битви під Конотопом були такі, як військова поразка Московії, втрата до 30 тисяч вояків, як наслідок відступ з лівобережжя України, зміцнення позицій Виговського, хоча й тимчасове, та послаблення московського впливу на українські землі. Але разом з тим в Україні відбувається політичний розкол через те, що старшина козаків не підтримала Виговського у його союзі з Кримом та Річчю Посполитою, тимчасовість перемоги і внутрішнє протистояння, адже саме через це почалась боротьба за владу серед козацької еліти, де було обрано гетьмана Юрія Хмельницького. Як висновок можна сказати, що Конотопська битва 1659 року стала яскравою демонстрацією військової сили та таланту українського козацтва. Україна здатна захищати свою незалежність. Водночас відсутність політичної єдності не дозволила закріпити здобутий успіх. Ця битва залишається символом героїзму, але також нагадуванням про небезпеку розколу в боротьбі за державність. Я дякую вам за увагу і передаю слово своєму колезі.
Так, добрий день. Я Ковальчук Максим, учень 11 класу, і хочу запитати, чи видно презентацію в даний момент?
Так, видно.
Так, ну тоді
Видно.
Дем”ян Многогрішний, перший каторжник Сибіру. Дитинство і молодість гетьмана.
Голосніше, Максим.
Так, Дем”ян Многогрішний, перший каторжник Сибіру. Дем”ян Многогрішний – український військовий і політичний діяч, гетьман Лівобережної України з 1668 по 1672 року. Народився близько 1631 року в родині козаків на Чернігівщині. З юних літ він долучився до козацького війська. Його дитинство минуло в умовах постійної боротьби з польською шляхтою, що сформувало в ньому рішучий бойовий характер. Уже у молодості він брав участь у військових походах, проявив себе як відважний і розумний воїн.
Перед тим, як стати гетьманом, він був чернігівським полковником, посада, яка вимагала неабияких організаційних здібностей. Після вбивства Івана Брюховецького його обрали гетьманом Лівобережної України. Многогрішний прагнув зміцнити автономію Гетьманщини, обмежити московський вплив і захистити права козаків. У 1669 році він підписав Глухівські статті з Московським царством, що обмежувало присутність царських військ, забороняло будівництво фортець без згоди гетьмана і гарантували право мати 30-тисячне військо. Серед інших реформ спроба обмежити свавілля старшини та зміцнити гетьманську владу. Він часто вів переговори із зовнішніми силами, зокрема з Османською імперією, без участі старшини. Саме така самостійна і централізована влада викликала незадоволення в козацької старшини. У 1672 році вона донесла на гетьмана московському уряду. Звинувативши його у зраді, Многогрішного разом із братом заарештували, відправили до Москви, де жорстоко катували, а згодом засудили до страти. Вирок замінили на довічне заслання до Сибіру. У Сибірі він спочатку перебував в Іркутську, згодом у Селенгінську. Там жив він під наглядом, але зберіг гідність. Відомо, що він брав участь у переговорах між Московією та Китаєм, зокрема перед укладенням Нерчинського договору у 1689 році. Наприкінці життя прийняв чернецтво, помер у Селенгінську у 1703 році. Так, життєвий шлях Дем'яна Многогрішного не вкладається у просту схему. У ньому поєднані відвага, політична недалекоглядність і трагічна доля. Серед безмежних просторів Сибіру, далеко від батьківщини, він не втратив силу духу. Його історія – це не лише фрагмент минулого, а й нагадування про те, як важливо залишатися собою, коли змінюється все навколо.
Включай нас.
Так.
З іншого боку.
Так. Дякую за увагу. Так, ми закінчили.
Шановне товариство,
Не вимикай мікрофон, вимикай. Що ти клацаєш?
мікрофон включили, так?
Да.
Да, ага.
Шановне товариство, дякуючи за те, що запросили наших учнів і викладачів Славутського ліцею прийняти участь у цій великій конференції. Свої виступи ми присвятили козацтву, вихованню підростаючого покоління і вносимо свою частку, свою долю в те, що Україна була, є і буде.
Слава Україні!
Слава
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 Україні!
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 Загальний дух. Героям слава!
Не вимикай!